Спеціальні заклади, які надають допомогу. На Тернопільщині діють соціальні центри з надання послуг особам, які перебувають у складних життєвих обставинах та потребують сторонньої допомоги. Один з них запрацював у Товстому. Це центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознаками статі.
Працюємо з різними категоріями. Це вразливі категорії, які або перебувають в складних життєвих обставинах, або мають високий ризик там опинитися. І ми працюємо на профілактику в тому числі.
Комунальна установа Центру надання соціальних послуг функціонує вже 3 роки. Всього у центрі існує 6 структурних відділень.
Відділення стаціонарного догляду, відділення денного перебування, відділення догляду вдома, також наше відділення соціальної роботи для сім'ї, дітей та молоді, відділення гуманітарної допомоги і тепер уже денний центр для допомоги постраждалим від насильства за ознакою статі. І також спеціалізована служба первинного психологічного консультування.
До центру можуть звертатись люди, які постраждали від різного виду насилля. Також в стінах центру досвідчені фахівці проводитимуть соціальну роботу з сім'ями, дітьми та молоддю.
У мене була проблема, я звернулася сюди і мені допомогли. І зараз, як мені треба, я звертаюся за порадою, і вони мені дійсно допомагають, підкажуть, що треба. Після проходження тренінгу у мене налагодили стосунки в сім'ї. Я дуже рада, що пройшла цей тренінг, бо було дуже цікаво і корисної інформації.
Ще один соціальний центр працює у Теребовлі. Тут діє відділення соціальної роботи з вразливими категоріями населення.
Відділення працює з категорією осіб, які опинилися в складних життєвих обставинах або мають найвищий ризик опинитися в цих обставинах. Надає послуги інформування, консультування, соціального супроводу.
Також при відділенні функціонує служба соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства. Тут жителів громади інформують про те, як вирішити ті чи інші проблеми.
Коли поліція виїжджає на виклики, то пропонує особам звертатися в нашу консультативну службу. Також ми часто проводимо інформаційні кампанії, щоб поширювати інформацію про консультативну службу.
Відвідувачі – це особи, які постраждали від домашнього насильства. Хтось сам звернувся до центру, а комусь порадили.
Я звернулася, в мене була така ситуація, що фізичне таке і психологічне насилля, я вважаю так, і я звернулася в відділ поліції. Після того була комісія, була надана допомога, підтримка мені тут. Я задоволена роботою, дуже щиро дякую, рада, що в нас в Теребовлі є, що є куди звернутися, хоч кажу, не бажала би по такій стороні, але дуже рада.
Працівники центру переконані, що завдяки їхній роботі випадків домашнього насильства стане менше.